Гіпеаструм або амариліс відцвів. Що робити далі? Як правильно доглядати за рослиною, щоб в наступному сезоні вона знову порадувала вас гігантськими та яскравими квітами? У цьому відео я розповім вам про всі важливі етапи догляду: обрізку квітоносу, полив, підживлення і підготовку до періоду спокою. Додивившись до кінця, ви дізнаєтесь мої секретики. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо доглядати! Гіпеаструми та амариліси – це цибулинні рослини, які після цвітіння потребують особливого догляду для відновлення сил та підготовки до наступного цвітіння. Якщо все зробити правильно, наступного сезону будете з гарними квітами. Одразу після того, як квіти втрачають декоративність, їх потрібно обрізати. Це не дає рослині витрачати енергію на формування і дозрівання насіння, і всі сили йдуть на відновлення цибулини. Тому, якщо ви не плануєте розмножувати гіпеаструми або амариліси насінням, просто не даємо йому сформуватися. Сам квітонос обрізаємо не одразу. Спочатку потрібно дочекатися, щоб він пожовтів і підсох. Це відбувається приблизно через два-три тижні після квітування, а потім зрізаємо його біля основи. Якщо не чекати і зрізати його ще зеленим, цибулина втратить додаткові поживні речовини. Якщо під час цвітіння ви зрізаєте стебло разом з квітами, щоб поставити у вазу, то місце зрізу потрібно вберегти від вологи і поливати лише ґрунт. Стебло квітки порожнисте і вода через зріз може потрапити всередину цибулини, збільшуючи ризик загнивання цибулини та зараження червоною плямою. Важливо, листя ми не обрізаємо, воно необхідне для фотосинтезу, це основне джерело живлення для цибулини. Чим довше листки залишаються зеленими, тим краще відновлюється цибулина. Пам'ятаємо про те, що квіткова брунька утворюється через кожні чотири пари листків, тобто чотири штуки з одного боку і чотири з іншого. Чим більше відросте листків після цвітіння, тим більше квітоносів ми зможемо отримати наступного сезону. Тому одне з найважливіших завдань – це доглядати за листям. А ще гіпеаструму потрібно багато світла в період відновлення. Його потрібно віднести на сонячне місце, на підвіконня або балкон. Якщо світла буде недостатньо, листя жовтітиме швидше. Щодо поливу, він має бути помірним, коли верхній шар ґрунту підсихає на два-три сантиметри. Уникаємо перезволоження субстрату, щоб не почала підгнивати цибулина, а також потрапляння вологи на шийку та цибулину. Після цвітіння в період відновлення важливо годувати рослину. Використовуємо комплексні добрива з помірним вмістом всіх елементів.
Азот відповідає за ріст зеленої маси, фосфор відповідає за розвиток кореневої системи та формування квіткових бруньок. Калій відповідає за загальну стійкість рослини та цвітіння. Або вносимо спеціалізовані добрива для цибулинних орієнтовно один раз на два тижні. Якщо є можливість, гіпеаструми та амариліси можна висадити у відкритий ґрунт на період з травня по вересень. У саду вони отримують більше світла та корисних речовин. Восени цибулини переносять назад у горщик. Якщо ви відновлюєте гіпеаструм або амариліс у горщику і він став занадто тісним, а ґрунт ущільнився, то потрібно пересадити його. Цим самим ми забезпечимо більше поживних речовин для подальшого росту. Під час пересадки в ґрунтосуміш додаємо добрива, такі як компост, доломітове борошно або добрива пролонгованої дії, такі як осмокот. Після кількох місяців догляду пізньою осінню, коли погода стає прохолоднішою, це орієнтовно вересень-жовтень, поступово починаємо скорочувати полив до мінімуму. Листя природньо почне жовтіти і засихати, і рослина буде готова перейти у стан спокою. Коли листя висохне повністю, обережно обрізаємо його біля основи. Ставимо горщик з рослиною у прохолодне темне місце, де температура плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів, наприклад, у підвал або холодильник. Цибулину в цей період можна зберігати в горщику в ґрунті, але ґрунт має бути сухий, щоб уникнути загнивання. Або дістаємо з ґрунту, при цьому коріння ми не обрізаємо і зберігаємо в папері. Період спокою триває шість-вісім тижнів, а січень-лютий – ідеальний час для пробудження і повторного цвітіння. Сподіваюсь, було корисно, мої амарилісові зайки. Пишіть в коментарях, чи все ви правильно робите зі своїми гіпеаструмами. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па! Па!